Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Спеціальний ефір триває і продовжується моїм повідомленням про те, що ми продовжуємо збір на легкомоторний літак для ескадрильї протиповітряної оборони України. Реквізити в описі до цього відео. Підтримуйте, шановні. Антоніу Гутерреш, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, виконав наступний трюк. Після того, як він свого часу відмовився приїхати на ініційований Україною саміт миру в Швейцарії, що, до речі, значно ближче до різноманітних міжнародних штаб-квартир, так? А генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй приїхав на саміт БРІКС, який відбувається на Росії. На мою думку, такою вибірковістю Антоніу Гутерреш показав, що він не є нейтральною фігурою, а що він підіграє Росії, але навіщо? От, от тут питання важливе, навіщо? Адже в історії людства, в нещодавній історії вже були а, приклади е, різнокаліберних політиків і навіть папи римського, які демонстрували свою лояльність до Адольфа Гітлера. Це ж було. А навіщо це потрібно сучасним поколінням міжнародних високопосадовців? А зараз зі мною на зв'язку Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Отже, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерреш, ну, як на мене, шокував своєю появою в Росії і всіма цими слідуваннями російським традиціям, з публічним поїданням хлібу солі. І, як на мене, як на мене, генсек ООН Гутерреш провів таке класичне ІПСО оцією своєю появою. І ІПСО не лише проти України, а й проти політики західних країн до примушення Путіна і Росії до припинення цієї війни. Я, знаєте, я почну наш ефір нашою антидезінформаційною рубрикою, оскільки йдеться на йдеться про, в тому числі, інформаційно-психологічну спецоперацію, проведену Антоніо Гутеррешем, нашою рубрикою, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Поява керівника світової організації, головне завдання якої – це сприяти миру і припиненню війн, конфліктів і бойових дій в різних точках планети. А раніше я згадував про те, що Антоніу Гутерреш відмовився бути присутнім на саміті миру, який ініціювала свого часу Україна. А зараз він е, присутній серед віп-гостей російського диктатора Путіна, ну тому що саміт відбувається в Росії. А це сигнал за будь-яких умов. Пане Олександре, як ви інтерпретували цей сигнал від генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша? Що він хотів сказати своєю появою в Росії?
Я з вами, я почну з того, що я з вами не погоджуся. Це не ІПСО з, з, з боку Гутерреша, просто Гутерреш став частиною спецоперації, еф ес бешної спецоперації «Саміт БРІКС».
Так ви ще, ви ще жорсткіше сформулювали.
Тому що, як є, пробачте. Справа в тому, що БРІКС, саміт БРІКС, який, в принципі, це таке, знаєте, об'єднання, це клуб за інтересами був економічний, він так створювався. І там немає єдиної єдності політичної з багатьох питань, і не може бути, тому що дуже різні країни. Росіяни намагаються з цього от зліпити якийсь такий антизахідний блок, якого не існує. І е, показати, що Росія вийшла з ізоляції, Росія там... Вони ж тут е, хваляться, що у них тут, тут купа е, населення в цьому БРІКСі, в країнах БРІКСу, що, що там е, чверть світової економіки. Вони забувають сказати, що доля Росії в, в цьому угрупуванні економічна і демографічна, вона мінімальна. От. Але це, це їхня проблема, нас, нас, це, це не тема нашої, нашої бесіди. Е, Гутерреш повівся, пробачте мене, як, як дешева повія. Е, тому що е, ви згадали про те, що е, він відмовився їхати на е, глобальний саміт миру в Швейцарії, в якому брало, взяло участь дев'яносто вісім, здається, країн. Е, і при цьому речник е, генсека, е, заступник речника генсека Фархан Хак, е, на запитання, чому він туди поїхав, сказав, що ну він же їде, він, це нормальна практика, що е, генсек їздить на е, засідання організації з великою кількістю учасників, учасників і там, де присутні важливі країни. Ну, він, можливо, може вважати Росію скільки завгодно важливою, але ну, туди приїхало тридцять шість делегацій, в Швейцарії було дев'яносто вісім. Ну, про що ми говоримо? Це одне, по-друге, але це, це навіть не, не плювок в, в сторону України, це плювок в сторону власної організації. Тому що він поїхав до людини, яка е, в розшуку Міжнародного кримінального суду. Він поїхав е, в країну, яка визнана агресором, е, причому визнана, е, є кілька резолюцій, які е, визнають, вимагають від, від Росії вивести свої війська, припинити війну і, і доручають генсеку там продовжувати зусилля в пошуках миру. Він миру не шукає, він, він, він шукає, я не знаю, що він шукає в Казані, що, і що він там може знайти.
Це друге. І третє, на, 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 знаєте, така вже, я не знаю, це вишенька на торті, можна це називати, це, це далеко не торт, але це от остання крапля, мабуть, для мене, як, як для е, людини, яка провела півжиття в Організації Об'єднаних Націй, це такий, це плювок в обличчя. Е, росіяни сказали, що він буде зустрічатися з Путіним двадцять четвертого жовтня. двадцять четвертого жовтня – це День ООН. Це е, день, коли була створена, власне, день народження Організації Об'єднаних Націй. Він е, перебуває е, в, в Москві, і він зустрічається з Путіним в той день, коли він, він в принципі, може бути, е, мав би бути в Нью-Йорку. Більше того, дивіться, е, Лула, е, президент Бразилії, е, посилався на рекомендації лікарів, що йому не можна їхати в Казань. Е, президент, хитрий е, президент Сербії Вучич сказав, що у нього гості, і, і він ніяк не може приїхати, бо до нього приїхав і Орбан, і, і Фіцо, і навіть е, хто там, Туск приїхав до нього, чи, чи не пам'ятаю. От, але, але у нього гості, у нього, у нього важливі переговори, він не може приїхати. Тобто у генсека у нього була чудова можливість сказати: пробачте, День ООН, я не можу, це, цей період я маю бути в, в штаб-квартирі, я маю бути з своїми колегами. Він цього не зробив, він поїхав. Чому він це зробив? Не питайте мене, це, я не маю на це відповіді, у мене, я можу тільки здогадуватись.
А я зараз розвину цю думку, пане Олександре, розвину.
Але це...
Та ви зі мною не погодились, я з вами теж не погоджусь, ви не образитесь на мене? Ви сказали...
Ні-ні-ні.
Добре, добре. Ви порівняли Антоніо Гутерреша, точніше, ви сказали, що він повівся, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, повівся як дешева повія. А можливо, як не дешева повія? Та? Ну, я до чого запитую? А у нас в країні, ну, багато проблем з корупцією, там, з російськими грошима, хто кого фінансує, але у нас існують багато різних інституцій, які мають все це відстежувати, від там НАБУ до ес бе у. А на світовому рівні існують інституції, які можуть досліджувати посадовців такого високого рангу на предмет можливого незаконного збагачення. Ну, тому що якщо є повія, хтось, хтось же їй має заплатити, правда? А на, на предмет можливого незаконного збагачення. То там якась організація ФАТФ чи ще хтось може проводити якісь розслідування, а, знаходити, можливо, якісь, якісь рахунки. Так же часто траплялося а, в історії із, ну, різними політичними лідерами, можна приклади наводити. Та тому, е, якщо ми здогадуємося, то як ці здогади перетворити на, на певне розслідування?
Я думаю, що е, Кому треба, ті знають. І знають давно. Е, на, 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 за що, е, за які кошти живе генеральний секретар. Е, я, чесно кажучи, я не, я не вірю в те, що, що його от просто купили, що йому заплатили гроші. Ем, знаєте, він, от це, це знов-таки, я можу помилятися, я, я, я не знаю, я можу тільки здогадуватися, але в мене таке враження, він е, типовий, е, знаєте, типовий лівак. Е, в ньому сидить, глибоко-глибоко сидить цей антиамериканізм, і, і, і для нього оцей БРІКС, який він бачить е, ну, якоюсь альтернативою е, західному впливу в світі. Е, певною чином, певною чином він може бачити Китай і Росію як, як, альтерна, як альтернативний полюс сили. Тобто, ну, це, це, це от ліваки, які, які вважають, що перш за все треба от в усьому вина Сполучений Захід, колективний Захід, в першу чергу Сполучені Штати. От, а, а потім, а, і, і, він, дивіться, все, що він робив от, на, на, на посаді генсека і перед цим е, Верховного комісара в, в справах біженців, е, він намагався підігрувати глобальному півдню. Під, саме підігрувати. Тобто я не можу сказати, що він там багато зробив. Я взагалі не можу сказати, що він зараз може покласти на, на стіл і сказати, що оце, оце от моє, моя спадщина політична. Я не знаю, тому що, на відміну від його попередників, йому нема чого покласти взагалі. От. Але він хоче, хоче сподобатися, е, е, сподобатися півдню, тому що їх багато, тому що, тому що от вони е, будуть плескати в долоні. Згадайте, з чого починалася його діяльність щодо України. Він приїхав в Бучу і тут же побачив, що, що, що зробили в Бучі, причому його туди тягли трохи не, за, де, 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 не, не, не на мотузку, бо ніяк він не хотів приїхати. І погодився тільки тому, що тільки тоді, коли, коли його запросили в Москву, то він через Москву ж до нас їхав. От, а, а, але е, справа в тому, що після, після цього він зразу почав говорити про те, що тут можливо є загроза голоду, і треба негайно, негайно е, е, почати забезпечувати продаж зерна. От, причому, коли росіяни продавали крадене в Україні зерно, причому вони дуже це приховували, він на це очі закривав. От, і, власне, вся його діяльність в цьому була спрямована на те, щоб вивести Росію і російські банки, і, і певні російські структури з-під санкцій, щоб вони могли вільно продавати, продавати зерно. От, а походження цього зерна його, його не цікавило. Тому він гірший, ніж якби він продавався за гроші, це було б простіше. Це було б, ну, у всякому разі, не так ганебну, скажімо так. От я не, я не, мені, мені, мені важко знайти епітети до того, що він робить.
Я вас розумію, я вас розумію. Знаєте, я сьогодні читав колонку журналіста, якого звати Том Купер, і він сказав, що а, мене не корумпували впливом. Я замислився над цією фразою. Тобто, якщо ми говоримо про корупцію, це не завжди можуть бути гроші, хоча можуть бути і гроші. Ми з вами пам'ятаємо кейс, який називався «Архів Мітрюхіна», якщо ми з вами зараз говоримо про а, країни глобального півдня, в якому йшлося іншого журналіста Крістофера Ендрю, в якому йшлося про впливи ка ге бе на е, тодішню лідер, лідерку Індії Індіру Ганді. Та, і там теж фігурували, між іншим, і валізи з грошима, між іншим. Так? А, але ми констатуємо, що це не обов'язково гроші, це може бути щось інше, що якийсь, якийсь вплив. Але скажіть, от з чисто практичної точки зору, ми з вами ставимо не безпідставно під сумнів нейтральність генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша, не приїхати на глобальний саміт миру, просто хоча б ознайомитися з концепціями. Та? А що ж вони пропонують на цьому саміті миру? Це було, як на мене, зроблено демонстративно, і так само демонстративно приїхати в Росію і їсти там всі ці караваї, чи, вибачте, ці кулічі російські. А це сигнал світу, все одно це сигнал світу. Практично, що нам робити для відсторонення а, подібних посадовців? І, і, можливо, починати потрібно із Антоніо Гутерреша, щоб вони нарешті навели свою оптику і розрізнили, що от існує десь в центрі Європи, існує багатомільйонний народ, а, який а, росіяни, Росія на чолі з Путіним намагаються вбити і знищити. Щоб вони нас з вами в свої мікроскопи побачили, що ми існуємо. І нами не можна нехтувати. Е, існують механізми для того, щоб не приводити до тями Антонія Гутерреша. Це клінічний випадок, я вважаю. А змістити його з цієї посади, на якій він не повинен перебувати.
Ну, на жаль, на жаль, механізму е, відсторонення генерального секретаря е, як такого сталого механізму не існує, його треба створювати. Е, чи ми здатні, е, чи достатньо в нас політичного ресурсу для того, щоб такий механізм створити і його е, відсторонити, я не певен. Знов таки, е, знаєте, генерального секретаря рекомендує Рада безпеки, але призначає Генеральна асамблея ООН. Генеральна асамблея ООН, більшість е, членів Генеральної асамблеї, пробачте, це глобальний південь. Він, е, от другий термін, він намагається сподобатись глобальному півдню. Він говорить там всякі правильні слова про, про, про все хороше, про проти всього поганого. Тобто я не думаю, що за нього можуть, за його відставку проголосують, навіть якщо, якщо запустити дуже потужну кампанію щодо цього. Але я, тим не менше, треба, треба ставити, треба це виводити в публічний простір, тому що поки що я бачив твіт Міністерства закордонних справ, яке, в якому висловлено подив і незадоволення тим, що він їде в Казань. Я думаю, що потрібна вербальна нота, офіційна вербальна нота з протестом в самих жорстких термінах. Причому треба вимагати, щоб цей документ був розповсюджений як офіційний документ ООН. Тобто, щоб це стало документом, що це не, не, не лист, який можна в шухлядку сховати, а щоб це був документ Ради безпеки і е, документ Генеральної асамблеї. Е, ми, це, це наше право. От. І плюс, плюс е, в, публічно виступити для преси і зробити жорстку заяву. От, і можна повторити, в принципі, ту тезу, що, що е, в, в, започаткували е, ізраїльтяни, що е, ми не, не бачимо сенсу в подальших контактах з цією особою, яка займає крісло генерального секретаря е, організації.
А ось такий, а ось такий демарш, який започаткували ізраїльтяни, а він е, працює на делегітимізацію особи, яка очолює, ну, світовий парламент, будемо говорити, Організацію Об'єднаних Націй, і, на нашу думку, не є особою нейтральною на цій посаді.
Ну, знаєте, коли це була от просто от, е, е, демарш ізраїльтян, то це, можливо, ну, така от ос, е, особиста реакція. Коли, коли до, до цього долучиться Україна, це вже, це вже, знаєте, це вже не одна ластівка, тобто це вже другий крок. І це, я думаю, що це дуже важливо, і для багатьох це буде великим сигналом про те, що ми, ми не задоволені, ми вважаємо, що це, це непристойно, те, що робить оця особа. І знаєте, як постпред Кислиця дуже часто говорить, не часто, а кожен раз говорить, що я визнаю присутність нелегітимного представника нелегітимного режиму Путіна в кріслі Радянського Союзу, то можна так і сказати, що ми визнаємо присутність особи, яка сидить в кріслі генерального секретаря.
Ну, себто Україна має влаштувати якийсь демарш, але а, так, щоб не нашкодити собі, я так, я так розумію, так? І а, цей, цей демарш має бути спрямований на те, щоб поступово, це одразу не станеться, але доводити світові а, делегітимізацію Антоніо Гутерреша на посаді керівника Організації Об'єднаних Націй. До речі, Україна є державою-засновницею Організації Об'єднаних Націй. Дякую. Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, з нами був на зв'язку. Вдячний вам, пане Олександре. Шановні, ми продовжуємо, попри все, свою, те, що ми робимо. Ми збираємо а, донати на Сили оборони України. Зокрема, зараз ми збираємо на, в цьому зборі на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України. Долучайтеся, підтримуйте, будь ласка, тим більше, що ми з вами вийшли на таку фінішну пряму. Літак скоро буде в розпорядженні наших пілотів. А дякую за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.